Дивись.
Це новиночки отримали, безподобні вообще.
Угу. Угу.
А це теж колір красивий який.
Да, такий ніжний, ніжний. Воно має бути, воно може бути і на кожний день, і парадно-нарядовий.
Ух ти. Угу. Красиво, оливковий.
Зараз ви його вдінете.
Да, вдіну.
Зараз ви його вдінете. Ні, але класно.
Гарно.
Кстати, да.
Да, вообще.
Але бачиш, у жіночки до коліна і красиво.
Воно отут отак присобрано.
Такий колір красивий, маки червоні.
Ніжний, ніжний.
Ні, я на те, що вона на ній одягнене.
А.
Красиво дуже.
А, тоже веселенький, да, это же я тут веселенький ходила.
Так, зараз я ще поміряю оце оливкове.
Да.
Так, ну що, оливкове. Ну я так схватила перше, мені здається, що мені, можливо, трішки розмір більше.
Ні. Ні, розмір ваший.
Мій, да?
Більше не потрібно. Гляньте, сидить ідеально, ніде нічого такого лишнього немає. Також все класно.
Красиво. Тут якраз зробили такі складушечки, що живота не видно, що тут оце гарно.
Складочки, щоб да. Ніжне, ніжне, я ж кажу, добавить буси і буде воно парадово-нарядове.
Оце теж таке, що не відчуваєш на собі.
Ні, воно теж легесеньке, легесеньке.
Угу. Як голий, да. Красиво. Ну, воно, мабуть, в різних.
Але оте, що перед цим ви міряли, то взагалі невесоме.
<laughs> А то взагалі голий. А воно в різних кольорах, да, оце плаття?
Оце одненьке таке.
Одне таке, да? Красиво. Ну, я вон дивлюся, жінка зніма теж. Ну, кожне плаття красиве. Ну що, я вже наміряла сьогодні плаття, я в житті стільки не міряла. Я зробила вивод, що Алла, ти напрасно думаєш, що тільки в штанах красиво.
Конечно.
Гарно в платтях. Так, оце плаття взяла і я украсила це плаття, просто украсила, воно мені подобається. А його розмір трішки менше є на один, чи нема?
Нема.
Одне воно.
Одненьке осталось.
У мене душа до цього теж лежить, плаття гарне, таке гарне. Так, роздягаюся.
И взяла меньше, потому что я думаю, ну что меня смущает? Вот эти слишком большой, вот здесь много места.
Ага.
Ну, не место, а как это, вы поняли, да, низкие, поняли?
Ну, я поняла, вырез вот этот больше вот это.
Бачиш, так гарно на жіночці.
А потом мне девочка говорит, есть меньше, я одеваю и
Не, ну це гарно.
Це те, що прямо голий ходиш.
поняли, как бы. Вот это да, оно вообще офигенное, любименькое.
Да.
А, что еще одеть?
І колір такий гарний. Ой, це теж гарний.
Желтенькое.
Так, надалі уходить уже, бо це.
Але це буде от менший на розмір, і воно буде мале.
Да.
А це така сама тканина чи ні?
Мне кажется, не така.
Ні, це не така. Ні, це не така тканина.
Не така тканина, да.
Угу. Ну, а це взагалі.
А поміряйте, а, ну це ж длинне буде.
Ой, це гарне,
Ви ж не
Я не знаю.
диви, яка. Який колір гарний.
внизу бочоночком зроблено. А ну я вам зараз дам.
А те й жінці так гарно в ньому. Я не показую обличчя, тому що, ну, я просто ноги і плаття показую.
Ага. Голубой. А я, по-моему, одевала, да?
Знаєте, на розмір менше. Ні, не одівали, вони буквально день-два прийшли.
А, не? А, да? Ну, может быть. Вот видела что-то.
Де яке гарне те. Таке простеньке, таке гарне.
Угу.
Красиво. Дуже красиво.
Фух, аж захекалася. Ось дивіться, яке теж гарний колір такий. Ой, дивіться, чого я це не поміряла ще, яке гарне.
Колісочка теж там регулюється.
Колір мені подобається. Ще покажу. Дивіться, як гарно сидить на жіночці. Я лице не показую жіночки, а от тільки так, диви, як гарно. І вона ж не 42-й розмір. Диви, як красиво.
Але все добре сидить, все гарно.
Красиво, красиво, да. І колір гарний такий прямо. Що одіть, каже?
І ото плаття гарно.
Що одіть?
Серенькая.
Да.
Ну що, отакі ось Оксана мені вибрала куртки. Ну, рекомендує поміряти. Зараз я помірюю, а ви будете знімати, тобто дивитися, і які найкращі.
Угу.
Перша куртка, яку ти мені, Оксана, запропонувала, вона мені здалася чоловічою, чесно кажучи. Я кажу, у мого чоловіка така сама є. Але дивіться, на мої бедра я закриваю. Така спортивна, в машину, ну крута така куртка.
Угу.
Але, знаєте, я вийду з своїм чоловіком, у нього така, ну, не така, ну, трішки. Але це жіноча куртка. Непогано, правда?
Угу.
Знову таке будете мені писати, яку мені куртку обрати. Так, ця куртка. Це номер 1 куртка. Поїхали далі. Куртка це не треба туди заходити. Бо мені так жарко. Ну, мені, чесно кажучи, оця трішки якась така дивнувата, вона із цим, ну, Оксана, міряю для тебе. <laughs> Ти сказала, що це гарно. То я Ой, чомусь я не можу вставити. О, все вставила. Воно жарко дуже. О, дивіться. Теж так елегантно, по-елегантськи, як кажуть. Щас зараз я можна навіть на моє брюхо, дивіться, все зійшлося. Гарно. Так, і тут навіть іще є, дивіться, підпояснутися. Хочете так бігаєте, як спортсмен, а хочете елегантна леді, робимо талію. Отак. І на бок. Дивіться, як. Ну, не буду кармани. Ну, я, звісно, не буду з таким поясочком ходити, тому що мені треба ховатися. Але якщо така більш худенька, то можна навіть отак придумати. Карман покласти, і воно буде у вас ззаді там, бачите, як такий поясочок. Ну, така легесенька, дуже гарна. Так, зараз, ви знаєте, що я помітила, Ксюша, я ніде, я ж не взяла окуляри, я не озвучувала ціни.
Скільки коштує ця куртка, зараз я вам скажу. Так.
Угу.
3650. Ну, тут же знижка може бути. Сьогодні знижки в них великі і, ну, я не знаю, наскільки це все-таки осіння річ, наскільки тут вступлять. Так, а скільки ця? <laughs> Бач, я навіть твою роботу роблю. То ти мене забирала, тепер я.
Мінус 10.
Тут гарна дуже підклад. Шикарний. Тут я не бачу ціни. Ну, я не буду ціну питати, тому що мені не підходить, що я буду питати ціну. Так, оце така тут білесенька, кремова. 3200, по-моєму, якщо я так бачу.
Угу.
Дивіться, який підклад. А ви дивіться, будете мені казати. О! Так можна воротничок зробити. Ну, мені вона, здається, трішки великувата, але розміри є. Можливо, розміри є.
Угу.
Ага, зрозуміло.
Зараз подивимося.
Отака куртка. Тут воно не наче так відтопирюється, але думаю, що можна гудзик цей отак раз, як і на рукавах. Дивіться, тут можна перетягнути і буде, ну, ви зрозуміли, ось тут гудзик, отак береш і перетягуєш його ось сюди, і рукавчик буде зжатий. Ну, мені цей колір іде. Мені цей колір іде. Так, така сама моделька, дупу трішки прикриває. Така, нічого, да?
Угу.
Класньово. Ну і зараз я поміряю. Ні, там є багато, але вони на мене малі. Вони на мене малі, то не мій розмір. Я хочу поміряти оцю, що я сказала, що вона чоловіча. Вона мені зовсім не сподобалася. Міряємо цю, що я її, ну ти знаєш. Я сказала, ще й питання, це чоловіча куртка. Ой, яка вона легесенька, боже, яка вона класна. Ну, шкіра, звісно. Охо-хо-хо. Дивіться, навіть не застягує. Дивіться, який мій колір вообще. І модель, і колір. Це тканина така, я не знаю, що це таке, як велюр трішки. Це штучна, а тут ззаді така звичайна. Ой, класно, дивіться. Капюшончик є, дощ. Раз і перебіг. Ну, це моє, отаке розбишацьке, це моє. Але коли вона вже буде... Де? Де яка красота? От на мене вона прямо лягла. Напишіть. Красота. Навіть фон красивий зробила. Ой, гарно, гарно. І прямо не мала. Ну, мій розмір, ну мій вообще. Ну, под лицу все к лицу. Так, далі міряю ще є.
Так, ну поки що. Це не елегантська, це така, знаєте, сіла, це автоледі, сіла і поїхала. Так, цю я міряла. Ось, давайте ще одна в нас. Дві, дві. Така ось теж гарна, біла підкладка. Але це імпортна куртка. Плаття українське виробника. Тут написано, я не знаю, яка. Нам це не потрібно, правильно? Вам все розкаже Роксана, вона мовчить. Ох-хо-хо, дивіться. Куртка одним движенням руки, шорти елегантні перетворюються. Ні, брюки, шорти, так і тут. Тут як сорочка. Дивіться, гарно теж дивиться. Можна не застягувати, а можна застягувати. Отак буде, якщо ви закриєте. Мій розмір. Мій розмір.
Угу.
Можна і під штани, можна і під спортивні. І можна рука от так.
Так.
Ой, дуже легенько, точно як в фільмі. Я просто боюся. Ні, це я просто завешкалася. Я боюсь, щоб не порвати, а то гроші платить прийдеться. Так, і дивіться. У вас, ну, це не жилетка, а таке, як, знаєте, як сорочка з коротким рукавом, або батник раніше називали.
Угу.
Ну, теж гарно. Дивіться, одягли, цей рукав в чемоданчик поклали, дивіться, скільки місця займає, зовсім-зовсім мало. І, будь ласка, тут вам жарко страшне, як у нас зараз. Летиш в теплих краях жара, прилітаєш в Кишинів, а там собаки не вдержиш. Дістаєш рукав, ну тільки ж не на собі, а так. Пристігнув його і все. І у вас довгий рукав. Гарно, гарно, гарно. Так, оця з підкладкою з кольоровою 3250.
Угу.
Але я називаю ціни, це ж магазин, ви будете торгуватися, мені знижки зараз. Я не буду навіть голову морочити продавцеві, навіщо. Ця
Знижки.
3500. Так, і ось іще одна елегантська, прямо до не могу елегантська, теж дивіться, яка вона. Ну, гарно все зроблено, видно, що якісно. Всередині шовчики, диви. Диви, яка краса. Нічим не пахне. <laughs> Нічим не пахне. О, теж елегантська. Не застягуючи, рукавчик трішки, неначе на мене довгенький, я отак підвернула і дивіться, гарно дивиться. Якщо застігнуть,
Угу.
Я вам скажу одне, знаєте, сьогодні я зайшла в магазин, і так у мене самооцінка піднялась. Я думала, що такий шкаф, що на мене одяг знайти, це просто. І я, як всі, я ще раз кажу, я як всі, що йдеш в магазин, да думаєш, та ну його нафіг, ти тут заходиш, і продавці так на тебе дивляться, та що ти сюди зайшов, в тебе грошей нема. О, я свою машину в двері бачу. <laughs> Зайшов і грошей немає. Вибачте мене. Тут я ось зайшла, дякую вам велике. Звісно, напишуть, що я задибала продавця, що це прийшла, не знаю, що вона хоче. Дивіться, яка краса. Я вам скажу одне: ви заходите в магазин, ви платите свої гроші. І продавчиня, яка знаходиться, я не хочу зараз образити нікого, не тебе, Оксана, просто продавець на своєму місці. І вона повинна вам запропонувати, ви хочете 100 платтів переміряти, вона вам дасть, як мені сьогодні. Скільки там, 15 переміряла чи скільки. Коротше, красиво. Красива куртка, нічого не скажеш.
Гарно.
Всі по-своєму. Тут, знаєте, ось, давай я покажу ще раз сама, бо <laughs> так, я кажу, моя робота. Тут гарні куртки є, ось дивіться. Тільки вони ж на мене не підходять. Отака, як шкіра. Розмір не мій. Отака, як сорочка. Ну, ви ж розумієте, що такий піджачок, що зараз продають цю. О, а ось якась сорочка. Сорочка теж красива, дивіться, яка. О, я зараз поміряю цю сорочку. А що це я не бачила її? А ну, я оцю сорочку поміряю зараз. Ну, там, правда, дуже живіт виставлений, а сорочка красива. Значить, що тут іще в них? Теж ось таке, як замш, гарна. Якби на мене була, я б поміряла. Але вона на мене мала. Замала. Осінь є, але не багато осені, тому що ви ж розумієте, що розпродажа 25% знижки, що магазин буде закриватися. Ну, дуже гарно. Так, зараз я цю ще сорочку поміряю і куртки завершимо цією сорочкою. Дивіться, як вона по-моднявому зроблена. Бачите, тут затягується, тут такі вирізи, тут вирізане, тут ні. Зараз я поміряю. Так. Я одягла наверх. Ой, дивіться, яка красота. Я навіть не бачила її. Зараз, зараз, зараз. Трішки зараз на мені як наче рукава, тому що я одягла зверх цієї кофти. Така вона вся розлітається. Тут можете зробити, як отут. Бачите, просто рівно, рівно. А можете стягнути, як на цій стороні.
І отак у вас буде стягнуто. Ну, яка гарна. Кармани, кармани, хочеться карманів. Мені, якби вона трішки була задовша, а так гарна. Хто трішки нижче мене, приходьте, беріть. Вона одна ця рубашка, я її не бачила зовсім, а зараз побачила. Дуже гарно. Кармани тут. Так, можете. Ну, це красиво, красиво зроблено. Тут просто тут зав'язуєте, воно у вас. І колір такий класний. Щось таке, знаєте, і олива, і чорне. Дуже гарно. Скільки коштує? А скільки коштує?
1395 і мінус 10%.
Ну, це мінус скільки. Я думаю, що, можливо, її за 1100 віддадуть, а може за... Ну, красиво, красиво. Сорочка гарна, мені сподобалося. Так, ну що, дівчатка, я така вже мокра, що я стягаю. Ну, це, мабуть, наші хтось є, да? Це український?
Ні, це Турція, мабуть.
Да? Ну, немає тут бірки. Ну, гарно. Так, все, дівчатка, я це все переміряла, мені так жарко, що неможливо. І тепер по ціні, я думаю, Оксана вже казала, що від 2000 до 1500, до 1200 зараз знижки. Тобто ви приходите і вам все скажуть, яка ціна. Зараз ціна мого плаття 2250 і жовтого 2550. Але теж знижка буде, я думаю, що за 2 2200 воно буде коштувати. Але я оце плаття ще, як кажуть у нас, власниця магазину, якщо менше розмір. Тому що воно мені дуже подобається жовте. І це, і це мені подобається. Ну, а там, яке ви виберете, не знаю. Але сьогодні це відео про куртки. І все це красиве, все. Але моя душа лежить до цієї куртки. Прямо дуже вона лежить у мене. Ще багато я не міряла, тут дуже багато.
Ну що?
Я повернулася в свій образ. Боже, чесно скажучи, я не думала, що можна отримати таке задоволення, мірявши отак сукні.
Я уже зашла ж. Я ж теперь не уйду.
Тобі все носять, носять, а ти міряєш. Ти все міряєш, міряєш. Ну, класно. А ви напишіть мені, які сукні вам сподобалися найбільше. У мене, чесно кажучи, це жовте дуже мені сподобалося. Потім оте таке блакитне. Ну і куртка. А зараз я куртку поміряю. Так, оператор у мене зайнятий, вона ж на роботі. Отак я поставлю. Зараз я. Ні, ні, ви займайтеся клієнтами, то ви так, дякую вам, ви і так мені багато часу приділили. Опа. Продасться.
Да.
А?
Боже, куртка бомба, ракета.
Бомба ракета. Сказати тобі, скільки в мене вдома з Турції кожаних. Я говорю, господі, ну на що їх купляли? Вони ж пожизненно. Пожизненно.
Ну да.
Та це теж пожизненно. Не видно мене. А ну покажи мене, будь ласка.
Давайте я. Давайте, давайте.
Будь ласка, ще я тебе отвлеку. Отак поки. Так, да, я хочу, щоб ти така.
Відходьте туди. От, подождіть, це щось я себе бачу.
А, то... <laughs> Короче, опять.
Ага. О.
Надо куда-то животик деть.
Ну як?
Сейчас, сонечко, одну, будь ласочка, хвилинку.
Отак можна трошки підняти її.
Да.
Круто, да?
Да, мені дуже подобається кофта.
От вона моя, от вона моя куртка, ця, да? От вона моя. Ха-ха. Красота. Все, я чекаю, що ви мені напишете. А я чекаю, чекаю. Ні, ну красота, де?
Що ви кажете, животик? А ну, я зараз гляну на розмір.
Зараз, зараз.
А немає на розмір
А я чекала, чекала. Ота біла теж гарна. Ну я в ній, як ото, знаєте, прем'єр-міністр. А я міністром не хочу бути. Я хочу бути такою елегантною жінкою. Так, а не що? Зараз я гляну, скільки воно коштує, підождіть. А ну, ти тут стоїш.
Тут 1755 і мінус 10%.
Ну, мінус 10%. Так, 1700. Короче, 1500, я думаю, що можна сторговатися. Круто. Круто.
1500.
Бач, я вже сказала. Красиво, 1500. Ну, правда, мені вона так подобається, вона така тут тканинка. Не то, що я ото в Тему заказала, та це ж я заказувала, вибачте, вона коштувала 560, так вона 950 коштувала. Вона мене, я два рази за рулем посиділа, і в мене все витерлося. Боже, краса, краса. Ну, я думаю, зараз ніхто осінні речі не дивиться, вона там повисить до завтра. Мені просто ваша, ну, як кажуть, ваша точка зору. Ні, ну, бачите, ну я не можу її зняти. Ще багато я не міряла, тут дуже багато. І в цьому, і в цьому, і в цьому. І знаєте, що я ще? Ну, це я вже якось приїду інший раз, бо я вже заморилася. Сьогодні в мене стільки адреналіну, стільки енергії вийшла, схудла, мабуть, на 2 кілограма, то, що мені жарко. Я хочу ще поміряти. От мені потрібно йти кудись, ну ось, терміново на якусь гулянку. От дивіться, яке, ух ти, йо-майо. Таке вечірнє платтячко. Вечірнє платтячко, тому подивлюся, дивіться, які гарні. Дивіться, які рукавчики. Це запишемо інший раз. Добре? Ну, а що? Красиво, красиво.